Доброго ранку, малята! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Це ворона Каркуша. Доброго ранку, Каркуша! Подивіться, вона щось тримає у дзьобику. Якусь гілочку. Це гілочка калини. Давайте ближче розглянемо, які у калини ягідки. Скільки ягідок на гілочці? Багато. Якого вони кольору? Червоного. Які за розміром ягідки? Так, маленькі. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. Малята, вам подобаються ягідки калини? Так, вони дуже гарні, червоненькі. А ви знаєте, що калина дуже корисна? Взимку можна пити чай з калиною, щоб не застудитися.
А зараз, малята, давайте разом з вами зробимо ось таку гілочку калини. Для роботи нам потрібно пластилін червоного кольору, дощечка, аркуш паперу з намальованими гілочками за допомогою батьків та серветки. Але спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки діткам до сніданку, ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки діткам до сніданку, в миски накладала, діток годувала, цьому дала, тому дала, тому і той тому. А одне не захотіло, фирк і полетіло.
Ну що, починаємо? Беремо пластилін в долоньки та розминаємо його, щоб він став м'якенький. Для того, щоб отримати ягідку калини, треба відщипнути невеличкий шматочок пластиліну червоного кольору, ось такий. Потім скачати на дощечки пальчиком ось таку кульку. Потім цю кульку притискаємо пальчиком біля гілочки калини. Ось так. Ось і перша ягідка. І так робимо, поки всі гілочки калини не будуть в ягідках. Ягідка біля ягідки. Ось так.
Каркуша, і ви, малята, подивіться, яка гарна гілочка калини у нас з вами вийшла. Які ми молодці! Малята, спробуйте і ви зробити вдома свою гілочку калини та надсилайте нам свої роботи. А ми з Каркушею кажемо до побачення!